Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Продовжуємо огляд монет 2008 року випуску. І сьогодні у нас на огляді монета, присвячена письменникові, культурно-громадському діячеві, основоположнику жанру соціально-побутової комедії в класичній українській літературі, найвідомішими творами якого є «Конотопська відьма», «Сватання на Гончарівці», «Пан Халявський», «Шельменко-денщик» тощо. Тобто монета присвячена відомому українському письменнику, якого звати Григорій Квітка-Основ'яненко. Ми його пам'ятаємо, можливо, хто в школі вчився, пам'ятає, що був такий письменник, якого вивчали у школі. Так, зараз я її обережно відкрию, вона в мене зберігається в такому пакеті. В зіп-пакеті ми її витягнемо звідти і розберемо її більш-менш детально. Так, зараз одну хвилинку. Покажу її ближче. Покажу її ближче. Це Григорій Квітка-Основ'яненко. Так, зараз тут у мене прийшов мій друг Кузя і заважає мені робити зйомку. Так, значить, Григорій Квітка-Основ'яненко. Зараз я наближу трошки ближче, покажу. Тут його зобразили таким ось молодим, гарним. Прям дивлячись на його фото, згадуєш ті часи, умовно, 18-19 століття, яка тоді була мода, як воно було все тоді продумано і вишукано. <laughs> Зараз вже набагато все не так. Так, Григорій Квітка-Основ'яненко, зараз покажу ближче його зображення і перейдемо до характеристики монети. Так, отже, на аверсі монети, зараз покажу ближче, тут аверс такий нестандартний. На аверсі монети в верхній частині зображено малий державний герб України, напис Національний банк України. Внизу монети номінал 2 гривні, рік карбування 2008 і логотип банкнотно-монетного двору також по монеті вказаний. Так, далі в центральну композицію монети аверсу зображений типовий, тобто саму центральну частину монети таким от в колі умовно зображено типовий для сходу України вид міста 19 століття. Якщо уважно придивитися, то тут видно, ну, як мені здається, що це зображено озеро, на озері там плавають якесь зілля, рослини ті, які в озері можуть рости, водноболотні умовно. Далі на березі ростуть дерева, скоріше за все, що це верба. І такі хатинки зображені.
Ось на задньому плані тут навіть видно храм з хрестами ось зображений. Це, відповідно, ну, в описі йдеться, що це типове місто тоді 19-го, умовно 19 століття. Так, далі. Ну і звісно, що гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. На реверсі монети зображено портрет Григорія Квітки-Основ'яненко в центральній композиції. Ось далі напис Григорій Квітка-Основ'яненко великими буквами і внизу роки його життя 1778-1843. Дана монета відноситься до серії «Видатні особистості України». На кінець вересня 2025 року таких монет Нацбанк випустив вже рівно 146 штук. Тобто це дуже велика, якщо збирати по серіях, то це досить недорога серія за окремими виключеннями, і в кількості їх буде умовно багато. Але серед нумізматів вона не дуже популярна чомусь, але то таке. Метал монети Нейзильбер, вага її стандартна для всіх монет номіналом 2 гривні, це 31, 30, вибачаюсь, вага у неї 12,8 грама, діаметр 31 мм, тираж у неї всього 35 тисяч штук. Далі, дану монету Нацбанк в момент її виходу реалізовував по 15 гривень зі старту, коли вона тільки вийшла. Далі, автором, скульптором і художником монети був Володимир Атаманчук. Ну і, звісно, що ціна її з часом зростала. З моменту виходу 15 гривень, 20 рік це вже 17 середня, 11, 12, 13 роки стабільно 20 гривень, в 2014 році 25, 15 рік 30 гривень, 16 35 гривень, 2017 рік це 40 гривень, 2018, 19, 20, 21, 4 роки поспіль ціна трималась на рівні 55 гривень. У 2022 році 70 гривень, і в 23-му вона відразу дорожча до 160 гривень, в 24-му, 25-му середня ціна її була в 24-му, початок 25-го 165 гривень. І зараз, за даними сайту Solberry, коливається в районі навіть вже більше 200-250 гривень за дану монету. У каталозі Максима Загреби, зараз також подивимося, що нам каже Загреба про дану монету. У каталозі Максима Загреби 25-го року ціна приблизно співпадає. Very Fine 100, 150 Extra Fine, Proof Like 210 гривень. Тобто у Загреби тут реально співпадає її ціна з тим, що дає зараз сайт Solberry. Дану монету я придбав, зараз подивлюся по своїм записам.
Квітка-Основ'яненко, купив я її 6 вересня 2024 року, тоді вона мені обійшлась в 180 гривень. Навіть вже за цей проміжок часу вже її середня ціна трошки здорожчала. Капсула дещо трохи потерта, але сама монета виглядає непогано. Так, далі, що нам відомо про Григорія Квітку-Основ'яненко? З його біографії відомо наступне, що народився український прозаїк, драматург, новинар, літературний критик і культурно-громадський діяч. Народився 18 за старим стилем 29 листопада 1778 року в Основі, це колишня слобода поблизу міста Харкова, яка існувала в кінці 17-го, на початку 20-го століття. Увійшла в межі міста на початку 20-го століття, тобто по факту народився в околицях Харкова, тобто в нинішніх межах Харкова. Помер 8 за старим стилем 20 серпня 1843 року у Харкові. Засновник художньої прози та жанру соціально-побутової комедії в класичній українській літературі. Твори письменника утверджували високі морально-етичні якості людини з народу, відігравали помітну роль у розвитку української мови. Як письменник, це видавець, літературний критик і публіцист, захищав художні можливості української літературної мови. Брав участь у заснуванні професійного театру в Харкові 1812 року, у виданні першого в Україні журналу «Український вісник» 1816-1817, сприяв виданню альманаху «Молодик» 1843-1844 років. Сам походив із козацько-старшинсько-козацької родини Слобожанщини Квіток, видатною своїми представниками як у козацький, так і в імперський період. В оповіданні «Заснування Харкова. Старовинний переказ» розкриває історію свого роду. Звісно, це гарна та романтична історія, що не відповідає реальності. За цією історією одного дня, 13 червня 1604 року, до київського пана Ясенковського прибилися хворий старий з хлопчиком 7-8 років на ім'я Андрій. За розповідями хлопчиками та старого вдалося лише взнати, що батько хлопчика був опальний московський боярин на ім'я Афанасій, і мешкали вони в Ризі. Старий невдовзі помирає. Хлопчик так сподобався своєю красою дружині та доньці пана, що вони назвали його Квіткою. Далі життя хлопця пов'язує його з донькою київського воєводи, за якою він доглядав. Йшли роки, росли діти, між дітьми що далі, то більше розквітали почуття. Коли батько вирішив одружити свою доньку з іншим, вони потайки одружуються та втікають з Києва на схід. На березі річки Уди Андрій внаслідок вагітності дружини вирішує зостатися. Згодом до них долучаються переселенці з правобережжя. Навколо виростають хутори та села, а місце, де осів Андрій Квітка, стає слободою Основою, нині частина міста Харкова. Саме під керівництвом Андрія Квітки з'явилося місто Харків на місці злиття двох річок, а отець Онуфрій, його знайдений рідний брат Григорій, стає першим керівником духовного життя на Харківщині. Це був прапрадід Григорія Федоровича, що заснував рід Квіток. Так, значить, здобув Григорій зростав, був другою дитиною в родині. Раніше у 1774 році народився його старший брат Андрій. Його двоюрідною сестрою була поетеса Любов Кричевська. Здобув домашню освіту, згодом навчався в Куряжській монастирській школі. У родині панувала глибока шана до рідної мови, історії, фольклору, мистецтва. Звичаї в родині відзначалися простотою. Тут багато читали, постійними були вистави з самодільного театру, натхненником яких був Григорій. Він сам виконував і головні ролі. Усе це формувало мистецькі смаки юного Квітки, його суспільні погляди, прищеплювало любов до народної поезії, виховувало повагу до простолюду. У гостях у родини Квіток часто бував Сковорода, той, що у нас на 500 гривнях зображений. А відомо, що він відвідував лише однодумців. Може й тому Григорій Квітка вивчає на пам'ять вірші Сковороди, байки Гулака Артемовського, цілі уривки з Енеїди, читає Ломоносова і Мольєра, Жуковського і Сервантеса. Взагалі все, що потрапило йому на очі. Любив слухати легенди, повір'я та розповіді про героїчні битви козаків супроти нападників. 15-річним юнаком зарахований вахмістерством до лейб-гвардії кінного полку. Не був зазначений у справах у департаменті Герольдії. У 1796-97 був ротмістером Сіверського карабінерного та Харківського кірасирського полків. Після відставки близько 10 місяців з червня 1804 до квітня 1805 відбував посух у Куряжському монастирі. У 1806 служив в народному ополченні, був повітовим проводирем дворянства 1817-1828 років, згодом головою Харківської палати кримінального суду. Став активним діячем громадського і культурного життя Харкова. Його обирали членом Товариства наук при Харківському університеті. Виступив одним із засновників Харківського професійного театру. З 1812-го його перший директор, відповідно, благодійного товариства 1812 року, Інституту шляхетних дівчат 1812-го, Харківської губернської публічної бібліотеки 1832-1838, Квітка-Основ'яненко як суддя совісного суду увійшов до складу комітету піклування Харківської публічної бібліотеки, а пізніше як директор завідував фінансами, зберігав документацію, розв'язував питання передплати та купівлю періодичних видань та книг, що надсилалися до бібліотеки. Квітка-Основ'яненко був прихильником ідеї вдосконалення суспільства шляхом реформ і впливу на нього засобами літературного і театрального мистецтва. Головним творчим принципом вважав писання з натури, орієнтацію на живу навколишню дійсність, виступав з пропагандою народної теми в літературі, був переконаний у позастановій цінності особистості. Свої перші твори друкував у журналі «Український вісник», який видавав в 1816-1817 роках разом з Гонорським і Філомацьким. Писав українською та російською мовами. Помер 20 серпня 1843 року у Харкові після тяжкої хвороби. Був похований на Холодногірському цвинтарі. У 30-х роках цвинтар зруйнували, надгробок перенесли до Покровського собору, а згодом на другий міський цвинтар. Так, значить, що нам відомо про значить, значення творчості Григорія Квітки-Основ'яненка? Якщо Котляревського вважають зачинателем української поезії з його поемою «Енеїда», першу частину якої надрукували ще в 1798 році, то Григорія Квітку-Основ'яненка вважають зачинателем української прози з його повістю «Маруся», надрукованим ще в 1832 році, і відповідно він має почесне ім'я батька української прози. Проза Квітки Основ'яненка мала вагоме значення для становлення оповідного дискурсу в українській літературі. Найкращі твори Основ'яненка одними з перших представляли українську літературу європейським читачам. У 1854 році в Парижі опубліковано французькою мовою «Сердешну Оксану». Його твори перекладено польською, болгарською, чеською та іншими мовами. З Квіткою Основ'яненком листувалися Тарас Шевченко. Поет давав позитивні відгуки на його твори, присвятив йому вірш до Основ'яненка «Б'ють пороги, місяць сходить» 1839-го та виконував ілюстрації «Знахар» і «Пана Сотківна» до одноіменних творів. На честь Григорія Федоровича названа Центральна районна бібліотека імені Квітки Основ'яненка Холодногірського району Харкова. Це головна бібліотека Холодногірського району міста Харкова. Ну і що вшанування пам'яті поета-письменника, до 1917 року в Харкові існувало 28-ме приходське училище в ім'я Основ'яненка. Ім'ям письменника в 1978 році названо вулицю поблизу Старого Харківського університету, це колишній Уфимський провулок. На вулиці Квітки Основ'яненка у Харкові встановлений в 1994 році пам'ятник письменнику, створений скульптором Якубовичем і архітектором Юрієм Шкодовським. Так, у Харкові є парк імені Основ'яненка, розташований в історичному районі Стара Основа. До цього парку раніше примикала садиба родини Квіток. Це був їхній родовий маєток. Будівля втрачена, парк у значній частині вирубаний під приватну забудову. Все як завжди. У 2003 році Укрпошта випустила марку Григорій Квітка-Основ'яненко. Так, у 29 листопада 2018 року на державному рівні в Україні відзначається пам'ятна дата 240 років з дня народження Григорія Квітки Основ'яненка, письменника, громадського діяча. І існує також є вулиця Квітки Основ'яненка у різних містах України. Ось така от великий творчий доробок залишив після себе Григорій Квітка-Основ'яненко. Саме тому його і увіковічнили, і в тому числі на монеті 2008 року випуску. Так, дану монету ми розташуємо її. Так, тепер ще подумати, де її краще розташувати. Справа в тому, що тут у нас із флори, серії «Флора і фауна» є орел, точніше гриф чорний, Київський зоопарк 100 років. А верхню частину займають все видатні особистості. Тут у нас їх уже 7. 7, і це буде восьма монета із серії «Видатні особистості» Григорій Квітка-Основ'яненко. Тут ще буде одна 2 гривні і ще Богодухів 5. І умовно 2008 рік можна закривати. Він у нас готовий. Так, зараз ми її ось так покладемо. О. Ну що ж, друзі, на цьому з вами прощаємось. Залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.